Всім добрий день. Сьогодні заїхала Хюндай Елантра на промивку радіатора пічки. Тут все перегралось трохи. Зараз миємо пічку, потім миємо далі всю систему охолодження. Так як вона тут трохи така брудна. Трубки трошки навіть там, ну так не те, що погнили, але їх оці солі пороз'їдали. І такі вони вже чуть-чуть як решето. Ось оце ми вимили тільки що з пічки. Тут права сторона не працювала. Ось зараз поміняв фільтр і буду знову вмикати, дивитись. Так, включив. Це ось в одну сторону. Трошки сміття є вже знову. Вмикаємо в іншу. І знов прилітає сміття. Але тиск спочатку була стрілочка ось так, там 1,2 десь бара. І вже от упав на 0,4 одиниці впав. Так. Далі будемо під'єднуватись з тієї сторони, щоб не знімати термостат. А тут будемо це все обігрувати так. Знімаємо тут шланг, там шланг знімаємо і з'єднуємо між собою ці два шланги, які, ну, цей шланг з двигуном, отак колодки робимо, щоб помити окремо двигун, а потім помиємо окремо радіатор. Так буде більш ефективно по чистоті. Далі буде. Міряємо температуру під час промивки радіатора пічки. І в нас уже результат виходить з правої сторони краще, ніж зліва. Ось так. Другий фільтр у нас теж трошки заповнений сміттям. От на стенді 90 градусів, типу як машина на робочій температурі. Ось це сміття. І от те перший фільтр. Все, отак воно миється. Помили пічку. І ось хочу показати, який стан цих трубок. Ось воно все світиться. Там, внизу ось дирочки. Там ось теж. Так само знизу. Але це тільки початок трубок, тобто на пічку воно там якби нічого не впливає. Систему під'єднав от з цієї сторони, так як і казав. Ось там, тут з'єднав. Зараз, поки термостат закритий, ця шланга повністю холодна. Відкриється термостат і піде циркуляція, вважаю, отак через оцей шланг. І в блокові маємо ось трошки сміття вже.
Змінив напрямок тільки що. І ось таке вилітає з блока. Все, миємо далі. Помив систему майже всю. Залишився тільки радіатор помити начисто. В ньому не так багато сміття, якби. Ось там трошки. Так, система, тобто, ну, двигун помитий. Чисто всередині зняв корпус фільтра, щоб ось там внизу пробку викрутити і злити залишки води, антифрізу і так далі. Зараз ще бачок треба подивитись розширювальний, помити. Ось так виглядає бачок. Чистенький, в общем, мене не можу сфокусувати. Ось отак трошки є. Сфокусував так. Чистий, все, ніде ніяких цих немає. Закінчили промивку системи охолодження на Елантрі. Все зібрали, помили кришки, тут все помили. І тут зараз також помили. Там теж все поставили, все чітко. Тому, хто має таку необхідність в такій процедурі, можете звертатись. Номер телефону є в описі під відео. Ось. Зелений антифриз залили, клієнт привіз. Хеппу. Тому так. Так, повністю все зібране. Прогріли машинку, долили антифриз. Відкрився термостат, все виходить. Так, і покажу температуру пічки. Температуру пічки. Ось. На лице включений обдув, двойка. 77, 76. Якщо трошки навіть погазувати взяти, то буде ще більше. Ну, температура майже однакова, все чітко. Так що промивочка допомагає.
Навіть справа краще, ніж зліва. Хоча зліва було хоч якось тепло, справа був повністю холод. От так. Тому звертайтеся, якщо цікаво.